Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Трамп оголосив про е, самоізоляцію Сполучених Штатів Америки, став там виводити війська із е, е, країн європейських НАТО, там е, став е, обкладати всіх якимись там тарифами, сьогодні вводити, завтра виводити, м, вводити проти всіх, потім знімати проти, проти Китая, потім е, е, знімати з Китая а, на тридцять днів робити мораторій, на дев'яносто днів вводити мораторій і все таке інше. Так, ну, хто буде, ну розумієте, в чому справа? Я вам говорив про те, що гроші люблять тишу. Мало того, що вони люблять тишу, вони люблять стабільність, так, впевненість у завтрашньому дні. Ну, наприклад, знаменита депресія в Сполучених Штатах Америки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року якраз і була викликана божевільними діями, так, які призвели уряду, які призвели до того, що почалася паніка. Так. І, звичайно, зараз в глобалізованому світі, коли один із головних гравців починає щось там крутити і взагалі невідомо, що він завтра йому в голову війде, то зрозуміло, що США ніхто не захоче із серйозних гравців мати справу. Отже, з ким він буде мати справу? Ну, Латинська Америка майже вся виключена, залишиться Африка і острови всякі там, ну, Тихого океану. Ось. Азійсько-Тихоокеанського поясу. Так. Вже очевидно зараз, що Китай буде займати ті місця, які звільняють Сполучені Штати Америки. Для Китаю ну, ще зовсім не, не, нещодавно, буквально декілька днів тому, Сполучені Штати Америки були головним ринком для збуту своєї продукції. Зараз, ну, побачивши, що витворяє Трамп, і знову ж таки, найстрашніше в цьому – це невідомість, нестабільність, невідомо, що він може утворити завтра, що йому зайде в голову, так, вводити, відміняти. А це ж не просто так. Це, ну, отакий Переформатування моментальне, яке, ну, нікому не потрібне у глобалізованому, перш за все, економічному світі, нікому не потрібне. І от Китай вже пропонує, та давайте все-таки то е, друга економіка світу – це Євросоюз, Китай третя економіка світу, так, ну, перша Сполучені Штати Америки, друга Європейський Союз, третє Китайська Народна Республіка і четверте це Японія. Так. І Китай абсолютно правильно пропонує створити уже не е, світовий ринок, який існував до приходу Трампа, глобалізований, а ну, майже такий самий, але без Сполучених Штатів Америки. Тобто зона вільної торгівлі між Китаєм, Європейським Союзом, Японією. Сюди вони пропонують включити і е, Південну Корею також. Я думаю, що сюди цілком може увійти і Україна, сюди цілком може увійти і Австралія, і Нова Зеландія, цілком можливо, що Південна Африка, Південно-Африканська Республіка. Цілком можливо, що Бразилія, Аргентина і Мексика, а також Канада. Ну, що тоді залишиться Сполученим Штатам Америки? З ким вони залишаться? Хто буде, ну, скажімо так, другом, соратником, ну, <laughs> Сполучених Штатів Америки? Хто? Хто? Московія? Ну, більше нікого не залишається. Так. Тим більше, що Китай не пропонує включити до цього е, вільного ринку е, московитів андрофагів. Так. У них, мабуть, їхня розвідка доповідає Сі про те, ну, з ким там альянс формує Путін. Із Трампом чи з ким ще? Ну, так же виходить. Ну, якщо дивитися на реальні справи, а не на слова. Китай моментально скористався оцією божевіллею, дурістю, некомпетентністю, так, непрогнозованістю і так далі. Набір команди клінічних ідіотів з вулиці, які собі ради не можуть дати. Ну, це ж факт. Жоден з них навіть у своїй родині не може дати ладу, навести лад. Як вони можуть навести лад у Сполучених Штатах Америки? Це все те, що <laughs> Казали ще давні римляни. Я постійно рекомендую звертатися до цих людей, які фактично заклали основи європейської цивілізації. Так от, один із сенаторів Риму казав другому, який там виступав із всякими божевільними ідеями типу Трампа. Так. Ти наведи порядок своїй родині, а потім будеш на родині, потім будеш наводити порядок у країні. Так. Ну, так же виходить, чи не так? От ми бачимо, зараз відбувається оце все надзвичайно швидке переформатування. І скоро не Трампу будуть цілувати дупу, а йому прийдеться цілувати дупу і оцим Є С, Японії і Китаю.